п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. На карті АТО нова територія вільна від терористів. Це місто Ясинувата на Донеччині. Відтак українські військові впритул наблизились до Донецька з півночі. Крім того, перекрили бойовикам доступ до важливого залізничного вузла. У тих містах і селах, які досі підконтрольні терористам, тривають запеклі бої. Далі про це Настя Бобкова.
Протягом доби терористи атакували українських військових тридцять дев'ять разів. Загинули п'ятеро бійців АТО, ще чотирнадцять поранені. Бойовики шість разів обстріляли з градів, танків та мінометів українських військових біля Новоаннівки, Нижньої Таловки, Волнухиного та Луганського летовища. Також зафіксовано низку мінометних та артилерійських обстрілів. Вогонь вівся із території Росії.
Ніч з третього на четверте липня характеризується підвищенням активності бандформувань. Збільшилась інтенсивність обстрілів позицій сил АТО. Триває артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, в двадцять першій годині артилерійський обстріл десантників в районі населеного пункту Червонопартизанськ.
У тяжкому бою з бойовиками відступити до території Росії довелося бійцям сімдесят другої бригади. Перебуваючи в оточенні під щільним обстрілом з градів, мінометів та танків, військові вирішили прориватися з блокування. У результаті, прорвавши оточення терористів, частина з них опинилася на території Росії. У ер ен бе о повідомляють, зв'язок з військовими підтримують постійно і скоро вони повернуться на батьківщину.
Більша частина відійшла, прорвалася на територію, яка вже під контролем сил АТО. Інша частина, зараз кількість уточнюється. Ми не можемо сказати детально, яка кількість є цих військовослужбовців, які перейшли на територію Російської Федерації. Головна задача щодо збереження їхнього життя виконана.
Окрім позиції армійців, терористи продовжують обстрілювати й житлові квартали Донецька. У місті цієї ночі знов було чути вибухи і стрілянину. Через постійні обстріли міста терористами без електропостачання залишаються кілька районів. Порушено поставки продовольчих товарів та речей першої необхідності. Вдень, поки бомбардувань немає, люди масово тікають з міста. Ті ж, хто залишився, відшукують по місту воду та продукти, а на ніч ховаються по підвалах.
Бомбили. Все, ну, кто мог <clears throat> выехать, ну, кто-то куда-то разбежался. А я старик, мне шестьдесят лет, куда я разбегусь?
Командування штабу АТО закликає мешканців населених пунктів, що знаходяться в зоні військових дій, за можливості терміново їх покинути. Для цього вже оприлюднено перелік гуманітарних коридорів. З Донецька по Ленінському проспекту, трасі Донецьк-Курахове, з Горлівки по проспекту Леніна, шосе Горлівка-Дружківка через Дзержинськ, з Луганська по вулиці Радянська, шосе Луганськ-Щастя через Металіст. Терористів також закликають припиняти вогонь в цих районах щодня з десятої до чотирнадцятої годин. Розпізнавальним знаком для цивільних буде біле полотнище та широка біла пов'язка на рукаві. Докладніше про маршрути можна дізнатися на офіційних сторінках АТО у соціальних мережах. Анастасія Бобкова, ТВі.
З полону звільнили п'ятьох чернігівських танкістів. Один із них у тяжкому стані. Про це у Фейсбуці написав заступник голови Дніпропетровської О Д А Борис Філатов. За його словами, зараз військові у безпеці, їх доправили до Дніпропетровська. Умови їхнього звільнення не розголошують. Невідома й доля інших танкістів, які були у полоні. За різними даними, у руки бойовиків Л Н Р потрапили від одинадцяти до п'ятнадцяти бійців танкової бригади з Чернігівщини. Це сталося наприкінці липня під час бою біля Луганського аеропорту. Ну і ще одна інформація про звільнення. З полону повернули чотирьох військових спецназу третього полку Збройних сил з Кіровоградщини. Про це повідомила Служба безпеки України. До лав Збройних сил можуть стати близько мільйона українських чоловіків. Однак поки що мобілізують сто тисяч осіб або ж кожного десятого резервіста. Про це повідомив речник Р Н Б О Андрій Лисенко. Мовляв, цього буде достатньо, щоби побороти терористів. Відтак проблем із військовими кадрами в Україні немає. А повідомлення про те, що людей начебто насильно відправляють у Нацгвардію – елемент інформаційної війни, яку ведуть проти України. Росія продовжує грати м'язами на кордоні з Україною. Тамтешнє Міноборони від сьогодні до п'ятниці планує масштабні військові навчання. У них хочуть задіяти сотню літаків, а також системи протиповітряної оборони. При цьому винищувачі, бомбардувальники, а також вертольоти до українсько-російського кордону Кремль планує стягувати з усієї країни, зокрема і півночі, і півдня. Нагадаю, раніше Росія оголосила про проведення тримісячних військових зборів для військовозобов'язаних у запасі. Далі про нові інформаційні приводи від російських ЗМІ. Це і надсучасна літаюча зброя, і балістичні ракети, і розп'яті діти. Словом, усе за межею реальності. Тамтешні преси і телебачення підхоплюють будь-які плітки, використовуючи ілюстрації багаторічної давності з інших країн. Тему досліджувала Аліна Ніколаєва.
Все нове добре забути старе. Схоже, таким принципом керувались ополченці, коли створювали своє фейкове відео.
Чтобы никто не сомневался.
Останні кілька днів у мережі та у російських ЗМІ гуляє новина. Під Шахтарськом ополченці збили надсучасний розвідувальний апарат вітчизняної армії. У ролику сепаратисти демонструють крилату зброю та пояснюють.
Наши бойцы сбили нечто, летавшее над нашими позициями. Так, э- смотрим. Сначала мы думали, что это беспилотник, но сейчас, сейчас возникают некоторые сомнения. Посмотрим.
Скорее всего, что это какая-то очень-очень мощная, мощная.
То есть она в любой момент может взорваться.
Це надпотужне «нечто» – музейний експонат радянського безпілотника Ту сто сорок три «Рейс». Його використовували для ведення фото- та відеорозвідки. У сімдесятих роках минулого століття було випущено всього дев'ятсот п'ятдесят таких апаратів. На території України їх лишилось усього п'ять, і ті в музеях. Подібні апарати вже кілька років не перебувають на озброєнні вітчизняних військових. Аби продемонструвати, наскільки легко створити неправдиву новину, один з бійців АТО зімітував своє перебування у полоні терористів та відправив повідомлення в інтернет.
Вот так в дорогой Россиюшке делаются новости, ничего не проверяется и не фильтруется. И это касается не только этого фейка, который мы с парнями организовали за пять минут. Это касается всего остального, что показывают в новостях. А если учесть, что те новости готовят люди посерьезнее и которым за это деньги платят, то неудивительно, откуда появилась укропская фашистская армия, мертвые дети, пенсионеры, которых укропский град застал во время похода за высокой российской пенсией, разбомбленные детские сады, я уже молчу про распятого на БТРе мальчика.
У Держкомтелерадіо підтверджують, нині російський інформаційний простір сповнений брехні та інсинуацій. Зокрема, це стосується і висвітлення подій на сході України. Тож Держкомітет з телебачення та радіомовлення звернувся до всіх громадян України з проханням не коментувати та не давати інтерв'ю російським мас-медіа. Аліна Ніколаєва, ТВі.
Досі без світла понад шістсот багатоповерхівок та майже сім тисяч приватних будинків у Донецьку. За даними компанії ДТЕК, у результаті бойових дій у Донецьку лишається пошкодженою підстанція хлібокомбінату. Крім того, замінована підстанція на території заводу «Точмаш». Від обстрілу постраждала високовольтна лінія а, фільтрувальної станції. Однак через небезпеку ремонтники не можуть виїхати на місце аварії. Також без світла і Луганськ. Із неділі в місті немає ані електрики, ані водопостачання. Про це повідомляє Інтерфакс із посиланням на Луганську міську раду. Через відсутність світла у місті перебої з мобільним та фіксованим телефонним зв'язком.
Проблеми з водою не лише у зоні АТО, але й в Києві теж, принаймні з гарячою. У Київенерго вимкнули усі головні теплогенератори. Тож відтепер мешканці вже майже дев'яти тисяч будинків мають лише холодну воду. Нагадаю, що відключати гарячу воду киянам почали ще два тижні тому. У такий спосіб намагаються зекономити газ, аби його вистачило взимку. За цей час уже зберегли п'ятнадцять мільйонів кубометрів. Усього до початку холодів сподіваються заощадити понад півмільярда кубометрів газу. Отримати гарячу воду кияни зможуть не раніше, аніж у вересні. Таке обіцяє мер Віталій Кличко.
За июль месяц э, Киевэнерго сэкономила порядка пятнадцати миллионов кубических метров газа. При пиковых нагрузках, это температура воздуха окружающей среды минус двадцать пять, минус тридцать градусов, э, это позволит вырабатывать тепловую энергию в течение двух суток.
Ем ве ес планує заборонити в'їзд в Україну російським діячам культури. Таких у списку майже півтисячі. Про це у Фейсбуці написав заступник міністра Антон Геращенко. Насамперед йдеться про тих, хто підтримав анексію Криму та позитивно схвалює сепаратистські настрої на сході України. Терористи заблокували роботу місії міжнародних експертів на місці падіння Боїнга малазійських авіаліній. Такі дані Міністерства регіонального розвитку. Представники місії сьогодні узагалі не змогли приступити до роботи, оскільки бойовики просто не пропустили їх до місця події. Водночас, за даними, які вдалося розшифрувати із чорних скриньок літака, до останньої миті на борту не відбувалося нічого надзвичайного. Останній голос, зафіксований самописцем, не належав пілотам. Отже, члени екіпажу до моменту катастрофи не помічали жодної небезпеки. Нагадаю, малазійський Боїнг, який летів з Амстердама до Куала-Лумпура, збили сімнадцятого липня над Донеччиною. Усі, хто були на борту, а це двісті дев'яносто вісім людей, загинули. Швейцарія не хоче приєднуватися до санкцій Є С проти Росії. Про це повідомив міністр економіки країни Йоган Шнайдер-Амман. За його словами, Швейцарія зберігає нейтралітет і не підтримує жодну зі сторін у цьому конфлікті. Міністр також заявив, що вже введені санкції проти Росії можуть забезпечити зачепити не лише Європу, а і його країну. Зокрема, на швейцарську економіку вплине можливе підвищення тарифів на російські енергоресурси. Нагадаю, Є С закликав треті країни приєднатися до санкцій. Про можливість запровадження обмежень у відносинах із Москвою уже заявила і Норвегія.
Через кризу в Україні Німеччина відкликає угоду з Росією про постачання озброєнь. Про це повідомив віце-канцлер та міністр економіки Ф Р Н Зігмар Габріель. Скасовано контракт між Росією та одним із найбільших виробників військової техніки Німеччини – групою «Рейнметал». Раніше проект був лише призупиненим. Це сталося у березні, одразу після анексії Криму. Нагадаю, дві тисячі одинадцятого року Рейнметал підписав контракт на будівництво центру підготовки із симулятором бойових дій у Муліно на південному заході Росії. Вартість проекту близько ста мільйонів євро. Через анексію Криму С Ш А більше не відкриватиме Кремлю свої ядерні секрети. Американський уряд розірвав угоду з росіянами про співпрацю в атомній енергетиці, пише Нью-Йорк Таймс. Документ був підписаний лише близько року тому. Він передбачав взаємний доступ на провідні ядерні об'єкти, зокрема й американську лабораторію, де була створена перша ядерна бомба. Завдяки обміну досвідом сторони планували подолати наслідки холодної війни і навіть захистити землю від астероїдів. Тепер же, як пише видання, американці та росіяни не знатимуть про наміри одне одного у ядерній сфері. Алкогольна відповідь на санкції. У Росії вирішили заборонити американське віскі. Як заявили в Росспоживнагляді, один із відомих тамтешніх виробників не проходив держреєстрації на відповідність технічним регламентам Митного союзу. Крім того, у напої росіяни начебто виявили небезпечні речовини, здатні нашкодити нервовій та ендокринній системі, а також спричинити безпліддя. Зазначу, за даними Світової організації охорони здоров'я, росіяни щороку випивають у середньому понад п'ятнадцять літрів чистого спирту на людину. Це у два з половиною рази більше, аніж у середньому у світі. Творчість за ґратами. У Прилуцькій виховній колонії відбувся фестиваль художньої самодіяльності для неповнолітніх засуджених. Для багатьох із них це можливість достроково повернутися на свободу та, головне, змінити своє життя. Один день за ґратами разом із засудженими провели і наші кореспонденти.
О, жде мене мама, браття. Вот в этом месяце буде совет, ну, пільга.
Цей хлопчина чекає на дострокове звільнення у виховній колонії він уже більше року. Цього місяця спеціальна рада розглядатиме його справу.
Я за півтори роки осознав свою вину, начав цінити свободу, сім'ю. В дальнейшем буду делать так, чтобы больше не попадать в такие компании.
Работать, учиться.
Таких, як Володимир, у Прилуцькій виховній колонії перебуває понад сто тридцять молодих хлопців, переважна більшість засуджених – сироти або діти з неблагополучних сімей.
Зберігаємо і виховуємо традиціями за принципом перевиховання засуджених таким чином, щоб, вийшовши на волю, вони мали можливість знайти собі роботу, вміли щось робити, мали освіту і стали повноправними членами нашого суспільства.
Вийти на волю і приєднатися до звичайної молоді ці хлопці можуть достроково. Для цього їх навчають у школі, що діє при колонії, дають спеціальну технічну освіту, створюють творчі гуртки. В них неповнолітні засуджені вчаться робити прості прекрасні речі своїми руками.
Займаються м, е, різною роботою, наприклад, вишивають, малюють, орігамі. Тож у кожного свій характер, от, допустимо, одному хочеться це робити, іншому це.
Щоб розвивати світогляд неповнолітніх за ґратами, держава проводить щорічний фестиваль з художньої творчості. Для багатьох таких хлопців це фактично перепустка на свободу. Волонтери, які щоразу відвідують всі колонії України, кажуть.
В чем нуждается человек, лишенный свободы, это любовь и внимание. Главное, чтобы он поверил в себя. А мы должны быть доброй причиной перемен в его душе, чтобы он знал, что в нем нуждается, хотят использовать его потенциал, хотят видеть его полноценным гражданом нашей страны.
Не лишаються осторонь від цих молодих українців наші зірки, спортсмени і співаки.
Ці хлопці, такі діти, я бачу такі безпосередні от, їхні рухи, так, як вони от на сцені стояли, вони так кулачки там <laughs> стискають. І, і ну, я розумію, що на них ще можна вплинути, на них потрібно впливати.
Вихованці Прилуцької колонії своїх гостей зустрічали віршами Кобзаря, українськими піснями та бойовим гопаком. Можливо, такі вподобання засуджених стануть не тільки їхнім достроковим квитком на свободу, а ще й дороговказом у майбутньому. Сергій Ярема, Павло Тихоненко, ТВі.
Епідемія смертельного вірусу Ебола уже скоро може досягти таких популярних курортів, як Єгипет і Туніс. Поки що головні вогнища захворювання – це Західна Африка, Гвінея, Ліберія і Сьєрра-Леоне. Там з початку року від еболи померло вже понад сімсот людей. Чи можливо зупинити епідемію, намагалася з'ясувати Марія Клюк.
У Гвінеї випадки зараження вірусом були уперше зафіксовані на початку лютого цього року. Потім майже півтора місяці пішло на лабораторні дослідження, необхідні для підтвердження наявності у пацієнтів саме лихоманки Ебола. Час для боротьби з епідемією було утрачено. Через це хвороба поширилася і на території сусідніх Ліберії та Сьєрра-Леоне. До подолання епідемії вже долучилася Всесвітня організація з охорони здоров'я, яка вирішила виділити на боротьбу з вірусом сто мільйонів доларів.
Нинішній спалах вірусу може мати катастрофічні наслідки, якщо його не зупинять. Йдеться не лише про втрачені життя, і про соціально-економічні проблеми та високий ризик поширення вірусу на інші країни.
У західноафриканських країнах нині запроваджені підвищені заходи безпеки. Приміром, усі пасажири, які прибувають у тамтешні аеропорти, повинні мити руки з дезінфектором та міряти температуру. А деякі авіакомпанії, наприклад, Emirates з Об'єднаних Арабських Еміратів, взагалі призупинили польоти до столиці Гвінеї Конакрі. Тим часом у США зафіксовано вже другий випадок зараження американця вірусом Ебола. Волонтерку Ненсі Райтбол спеціальним медичним літаком привезуть з Ліберії до Штатів у вівторок. Колегу Райтбол, доктора Кента Брентлі, доправили до США напередодні. Спеціальний літак, обладнаний карантинним відділенням, може транспортувати лише одного пацієнта за раз. Двоє американських лікарів підхопили смертельну хворобу, працюючи у одній доброчинній місії.
Ми плануємо протягом місяця направити в ці три країни близько п'ятдесяти експертів.
What we're doing now at C D C is surging our response. We are uh, going to put at least fifty health, uh, public health experts in the three countries in the next thirty days, because actually we do know how to stop Ebola.
Головне, ми знаємо, як зупинити епідемію. Для цього достатньо вісім відомих методів: виявити та ізолювати хворих, вивчити коло їхнього спілкування, навчити людей, налагодити інфекційний контроль у лікарнях.
It's old-fashioned, plain and simple public health.
Якщо зробити це якісно, Ебола відступить.
Find the patients, make sure they get treated.
У вірусу Ебола, який вважається найбільш небезпечним у світі, є одна особливість. Він убиває жертву настільки швидко, що робить поширення хвороби дуже складним. Уже за кілька годин після зараження на тілі жертви виступають криваві плями. Таку людину завжди ізолюють, і вона просто не встигає нікого заразити. Тривалий час вірус вважали невиліковним, поки на допомогу не прийшла генна терапія. дві тисячі десятого Томасу Гейзверту з університету Техаса вдалося отримати так звану ер ен ка-вакцину від вірусу Ебола. Ось тільки часу дуже мало. ер ен ка-вакцина повинна потрапити в організм через півгодини після зараження. дві тисячі одинадцятого вдалося вилікувати сімох із десяти заражених мавп. Тепер же через епідемію нову вакцину доведеться тестувати і на людях. Та головна проблема в тому, що боротьба з такими хворобами, як Ебола, починається лише тоді, коли на неї захворіє хтось з Європи чи США. Тільки тоді починають виділяти хоч якісь гроші на пошуки вакцини. До цього ж їх розробляють місцеві уряди країн Африки, які не мають мільярдів доларів на пошуки ефективних ліків. Тож поки тамтешні фахівці намагаються з'ясувати причини спалаху хвороби, щоб принаймні зупинити епідемію та не допустити розповсюдження вірусу. Марія Клюк, ТВі.
І поки що в мене все, але більше інформації буде вже о вісімнадцятій. Дякую, що дивитесь.